В Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек, який бібліотекарі називають святом усіх бібліотечних працівників. Разом з ними, методистами та читачами святкували і наші кореспонденти.
Обласна бібліотека для юнацтва обслуговує понад 10 тисяч читачів за рік. Здебільшого це старшокласники і студенти. Відповідно, бібліотека і фонди поповнює виданнями та періодикою, якими цікавиться молодь.
Фонди, які поповнює бібліотека, вони завжди є основою для нашого користувача. Користуючись нагодою, я щиро дякую всім письменникам, поетам, всім тим, які сьогодні прилучаються до бібліотеки, які дарують свої видання, свої творчі доробки.
В обласній бібліотеці для юнацтва працює 28 працівників. Всі вони прекрасні фахівці і чуйні люди.
Щиро дякую всім колективу, всьому колективу обласної бібліотеки для юнацтва за таке розуміння, за спілкування з молодими читачами, за задоволення потреб в книзі молодого читача.
До Всеукраїнського дня бібліотек підготовлено тематичні виставки, книги, подаровані бібліотеці, даруємо людям мудрість, фотомиттєвості нашої бібліотеки. Книга ще довго залишиться щоденною потребою людини, переконані і бібліотекарі, і читачі. Сьогодні у працівників бібліотек величезне свято, квіти і найщиріші вітання лише для них.